Всім привіт, дорогі друзі! Слідуючий матч збірна України проведе проти італійців, і цей матч буде дійсно дуже важливим, тому що Італія в останньому матчі втратила очки проти Македонії, і з точки зору боротьби за друге місце цей матч багато що буде визначати. Тому в цьому відео ми і поговоримо про матч Італія-Україна, друзі. Ви дізнаєтесь, де можна подивитися цей матч, і також ми розберемо нашого суперника, подивимось останні результати, останню гру, також детально розберемо італійців саме, подивимось на їхній склад. Ну і в кінці відео, як завжди, зроблю свій прогноз і своїми думками стосовно свого прогнозу і взагалі стосовно цього матчу поділюся, орієнтовний склад. Все це буде в цьому відео, друзі. Тому давайте і ви діліться зараз прямо в коментарях своїми думками, напишіть свій прогноз на цей матч, чи зможе збірна України, ну бодай, зіграти не гірше і не програти італійцям, як ми це зробили проти збірної Англії. Підстави так думати дійсно є, друзі. Тому в коментарях цікаво почитати вашу думку. І на рахунок основного складу напишіть. Я зараз теж буду розмірковувати на рахунок цього. Подивимося, що там в пресі зараз говорять. Ну і, звісно, постараємось обрати оптимальний склад збірної України на матч проти Італії. Тому пишіть в коментарях. І перед початком лайк поставте, це як, ну не знаю, як квиток в перегляд цього відео. Тому обов'язково поставте лайкос і підпишіться на канал, якщо ви в нас перша. Пряма трансляція теж буде під час цього матчу Італія-Україна на цьому каналі, тому підпишіться, щоб не пропустити. Давайте розбиратися. Розпочинаємо, як завжди, з того, коли буде матч і де його можна подивитися. 12 вересня, друзі, о 21:45 за київським часом пройде матч Італія-Україна. На Сан-Сіро ми будемо грати виїзний матч, буде складно, тому що будуть підтримувати італійців, звісно, свої вболівальники. А сам матч можна подивитися ексклюзивно на Megogo, на каналі Megogo Футбол 1 у розділі «Спорт». Ну і, звісно, подивитися можна тільки за передплатами. Максимальна, оптимальна та спорт. А також на місцевих телеканалах суспільного мовлення у цифровому ефірі Т2 можна теж подивитися, кабельних мережах та IPTV, крім OTT. Друзі, тому, як завжди, тут нічого не змінилося. Два варіанти перегляду. І третій варіант на нашому YouTube-каналі пряма трансляція стартує перед матчем о 21:00 приблизно. Залітайте на наш канал, для цього підпишіться, щоб не пропустити пряму трансляцію по матчу Італія-Україна. Перед матчем будемо склади обговорювати, буду для вас коментувати матч, і після матчу сам огляд теж на гру вийде. Тому залишайтеся з нами, друзі, заходьте, пряма трансляція в нас теж буде. Ну, як завжди, давайте порівнювати збірні на Трансфермаркт. Наскільки ми відстаємо від італійців. Ось наша Ціна 296 мільйонів, і гравців в заявці 26, 12 легіонерів, 26,4 середній вік нашої команди. Найдорожчі футболісти – це Мудрик, Зінченко, Миколенко, якщо брати топ-3. І давайте подивимося, що там в Італії. Італійці на Трансфермаркт це коштують рівно 774 мільйони євро, 29 гравців в заявці, 26,2 команда в середній вік команди, легіонерів всього-навсього 5, всі інші грають в чемпіонаті Італії. Тобто команда, в принципі, більш-менш молодша трішки за нашу збірну. Ну і в рейтингу вони займають 8 місце. І давайте дивитись головних дієвих осіб цієї збірної. Топ-3 футболісти збірної Італії, друзі. Ніколо Барелла з Інтера, Алесандро Бастоні із Інтера теж 60 мільйонів, Барелла 75 і 50 мільйонів Сандро Тоналі із Ньюкасла. Далі вже йде Доннарумма, Федеріко К'єза, який на травмі, не зрозуміло, чи зіграє він проти нас чи ні. З македонцями він, до речі, не грав. Так само і Пелегріні, можливо, не буде доступний на цей матч. А так, як ви бачите, Ді Марко теж доволі небезпечний футболіст, про нього поговоримо. Ну і інші гравці, яких ви знаєте, можливо, і не знаєте, але в будь-якому випадку ось найдешевший футболіст — це Матео Дарміан, 33 роки, з Інтера, 4 всього-навсього мільйони. І Бірагі з Фіорентини 5. Далі вже 10 і більше йдуть футболісти. Ну а тепер, коли ми вже знаємо результат матчу Італія-Північна Македонія, де італійці зіграли з рахунком 1-1, в кінці гри зі штрафного Барді врятував нас від того, щоб Італія нас наздогнала. І, як ви бачите, і Північна Македонія теж вклинюється в боротьбу навіть за друге місце. У них по 4 очки з італійцями, хоча в Італії ще один матч в запасі. Але в нас 7 очок, нас розділяє 3 очки від Італії. Зрозуміло, що гра в запасі, але тим не менш ми поки що зберігаємо перевагу на даний момент і знаходимося на чистому другому місці. Італія з Північної Македонії поки що вдвох на третьому і четвертому. Ну і останні матчі збірної Італії, як ви бачите, в нічю зіграли, обігрували в Лізі націй вони Нідерланди 3-2. Іспанцям програли, обіграли Мальту, програли англійцям, тобто такі плаваючі результати. І вони змінили тренера. Про це потрібно говорити, що збірна Італії змінила тренера буквально перед відбором на чемпіонат Європи 2024. Прийшов Спалетті, який ось перший матч якраз провів проти Північної Македонії, де команда не змогла виграти. І ось вам це дуже добре, я вважаю, що в Італії якраз перед матчами з збірною України перетурбації. І, в принципі, десь за рахунок цього ми можемо, ну, десь краще, можливо, зіграти. Ну і ось останні матчі між собою. Очні зустрічі в нас було багато з італійцями, але останній офіційний матч був саме в 2007 році, коли ми програли з рахунком 1-2, це було на Євро. Тоді взагалі ми два рази італійцям скрутилися. От, і, в принципі, як ви бачите, жодного разу ми не обігрували Італію. Жодного. Навіть в товариських матчах, от остання гра 1-1, яку ми відіграли ще при Шевченку, тоді Італія грала проти нас, і ми зіграли 1-1, а так, в принципі, ми завжди їм фактично програємо. А тепер давайте зайдемо на WhoScored і стосовно матчу Македонія-Італія 1-1. Давайте подивимось статистику більш детально на WhoScored. От що зараз команда Спалетті грає, як вона грає і яка взагалі була статистика, як італійці відіграли проти македонців, чому зіграли в нічю, не змогли обіграти. В принципі, я подивився деякі фрагменти цього матчу. Як ви бачите, от статистика по ударах македонців навіть більше, 10-9. І ми знаємо, що Македонія – це доволі сильна збірна. Ми проти них грали, і Македонія в першому таймі, як мінімум, володіла м'ячем навіть більше, ніж ми, хоч ми змогли зробити камбек в другому, але нам було складно, тому що тут є дуже сильні футболісти, той же Альмас, той же Барді, Аліоски, це футболісти, ну, які мають певний рівень з хорошим дриблінгом, з хорошим дальнім ударом. І в цьому матчі, я вам скажу, італійці дійсно старались не підпускати македонців близько до своїх воріт, не підпускати в штрафну площу, але доля дальніх ударів все-таки долітали певні удари до Доннарумми. Ну і, в принципі, володіння м'яча було повністю за італійцями. Команда Спалетті грала в 4-3-3, доволі широко. Фланги дуже сильні у Італії. Треба особливо загострити увагу на Ді Марко. Це дуже сильний футболіст в атаці. Він дуже класно підключається, як і для нього можуть створити момент, так і він може для партнерів створювати момент. Дуже класно він між лініями відкривається і по флангу працює. Зараз можна подивитись навіть по тепловій карті, як італійці грали дуже широко, як ви бачите, з центру розпочинають, на фланги віддають, і тут уже латералі їхні, і флангові вінгери, звісно, працюють над тим, щоб або зайти в штрафну площу, або пробити, або вже прострілити далі. Тобто тут, ну, скажімо так, поки що хаотично себе почуває Італія. Ну, а Македонія грала в основному від своїх воріт, грали на контратаках, і, в принципі, в них це виходило, але в основному, як я й говорив, Італія не давала, скажімо так, на початку зустрічі тільки був момент, коли головою пробивав футболіст збірної Македонії в штрафній площі італійців, а так Італія не давала заходити в свою штрафну. І в основному, от те, що настріляли, от ви бачите, македонці, це було з дальньої дистанції, тобто більша частина ударів от з дальньої дистанції саме була проведена. Італійці вже старалися в основному заходити в штрафну, тобто дальніх ударів не так багато. І ось ви бачите самі, що з цих 9 ударів в них тільки 3 в ствір, так само з 10 ударів македонців теж було 3 в ствір. Але структура зрозуміла, італійці будуть старатися володіти м'ячем, італійці будуть грати широко флангами, тобто це 4-3-3, атакувальна схема, можливо, під Україну щось буде інше. Те саме сказав, до речі, і Спалетті, що він буде змінюватися в матчі проти збірної України вже. Ну і ось цитую якраз слова головного тренера збірної Італії, де він говорить про матч проти Македонії і вже про майбутній матч з Україною. Проблеми виникали, коли гра ставала хаотичною, а ми втрачали надійність в обороні. Але команда провела солідний матч. Ми не дозволили розгулятися супернику, а в атаці трішки не вистачило терпіння. Мусимо зробити висновки та знайти моменти, які можна покращити. На наступний матч проти України нам доведеться зробити кілька змін, адже важке поле вплинуло на стан футболістів. Говорить Спалетті. Дійсно, в тому матчі грали в Македонії, і поле було в жахливому стані, там навіть голкіпер збірної Македонії травмувався на ньому, тому, ну, таке собі було. Але, як ви бачите, Італія, ну, структурно це сильна збірна. Якщо виділяти, знову ж таки, по футболістам, якщо не буде грати К'єза, це для нас дуже добре, тому що це дуже креативний, сильний вінгер, який може і зліва, і справа зіграти. Важливо розуміти, що Ніколо Барелла дуже сильний футболіст, який і з дальньої дистанції може пробити. Бастоні треба дивитися при стандартах, футболіст, який може вигравати боротьбу. Звісно, потрібно загострити увагу на лівому захиснику Дімарко при атаці, він дуже небезпечний. Ну і, в принципі, Іммобіле, такий таранний форвард, якого треба тримати. Щось по типу Гаррі Кейна, але, ну, скажімо так, трішки легша його версія. Ну і тепер давайте зайдемо на Favbet, подивимося коефіцієнти, хто фаворит. Я вже дам конкретно свій прогноз приблизно на цей матч. Як ви бачите, 4 перемоги в Італії в попередніх зустрічах, одна нічия, 0 перемог в нас. На жаль, як ви бачите, коефіцієнт 1,49 на перемогу Італії, на нас 7,8. Приблизно те саме було з англійцями, але тут трішки ми вже підбираємося до рівня збірної Італії, тому що Англія показала, що вони сильніші за цю збірну Італії. На нічию 4,4. Коефіцієнт подвійний шанс на нас дають 2,82. Якщо брати тотал більше 2,5, 2,07 дають коефіцієнт. Ну і гол Італії тут невеличкий коефіцієнт на 2 голи 1,7, на гол України 1,85 дають, дуже високо. Я вважаю, обидві заб'ють 2,17, це теж дуже високо. Приблизно такий кеф був на те, що ми англійцям заб'ємо. А тут італійцям, в принципі, реально забити, і Македонія це показала, але вони забили зі штрафного удару в кінці зустрічі. Італійцям не вистачило концентрації. І якщо говорити саме про цей матч, що може тут відбуватися? Я думаю, друзі, ну, по-перше, ми не будемо, скоріш за все, володіти м'ячем. Скоріш за все, це буде такий самий сценарій, який був приблизно з Македонією навіть в першому таймі, і такий приблизно як з англійцями, але я надіюсь, ми більше будемо все-таки пробивати по воротах. Збірна Італії показала, що, в принципі, це команда, яка грає доволі широко, і це команда не без проблем. Тобто вони дають бити, вони дають створювати моменти до штрафної площі, а в саму штрафну площу, ну, вони стараються не допускати. Суперника, я думаю, для нас дуже важливо от саме дальні удари. Ті футболісти, які вміють пробивати з дальньої дистанції, от важливо, щоб вони дійсно були в основі. Можливо, того ж саме Андрія Ярмоленка потрібно вже готувати саме на цей матч. Можливо, він з'явиться, і зараз по складу поговоримо. Але на цей матч, друзі, я, чесно кажучи, прогнозую, що наша збірна, от дивлячись на ту збірну Італії, я ставлю на те, що ми не програємо X2, 2,82. Доволі високий коефіцієнт, і я вважаю, що в цьому матчі може бути як нульова нічия, так і гольова нічия 1-1. Все буде залежати від того, хто перший заб'є і чи заб'є взагалі. Тобто це буде акуратна максимально гра, і треба дивитися за фланговими футболістами збірної Італії дуже пильно. І це дуже важливий момент, щоб і наші вінгери допомагали нашим захисникам крайнім. Це теж дуже важливо. Тому мій прогноз на те, що Україна не програє. X2 за хороший коефіцієнт 2,82, друзі. Якщо ви хочете зробити свій прогноз, В описі буде посилання на Favbet, і при реєстрації ви отримаєте бонус до 10 тисяч гривень. Заряджайте на збірну України чи на інші матчі, які вам більше подобаються, на інші якісь прогнози, пишіть їх в коментарях. Тому заходьте, реєструйтеся і отримайте свій бонус. Тепер давайте ближче стосовно основного складу збірної України. Якщо по прогнозу ми визначились, тобто я визначився, ви теж в коментарях, я надіюсь, визначились обов'язково. По складу, друзі, я думаю, що в центрі захисту можливі будуть зміни. Як показав Микола Матвієнко, ну, десь в нього поки що в збірні в останніх матчах не дуже йде. Прогнозую, що, в принципі, в парі з Забарним може вийти Кривцов, який виходив з запасу якраз в матчі проти Англії. Бущана навряд чи будуть змінювати, скоріш за все, він і буде в рамці, зліва в захисті Миколенко, справа Конопля, який себе дуже здорово показав, думаю, що буде слушно його знову поставити, він реально був один з найкращих, якщо не найкращим на футбольному полі. Ну, фантастичний об'єм роботи, класна гра в атаці, і, в принципі, він в захисту особливо не провалювався. Якщо говорити про центр поля, ну тут Степаненко, Зінченко без варіантів. Судаков, думаю, що навряд чи тут щось будуть змінювати. А от в атаці, друзі, є питання. Тому що грав в минулому матчі Яремчук, Мудрик, Циганков. І в цьому матчі, я думаю, що вийде Довбик. Ребров говорив, чому Довбик не вийшов, тому що в нього було там мікропошкодження, він не зміг зіграти всі 90 хвилин, тому він вийшов з запасу. Якщо він буде готовий на 100%, Довбик повинен грати і бути основним. Тут взагалі ніяких питань немає. На рахунок Циганкова теж питань немає, він повинен бути в основі, але в якій ролі? Тут є варіант, от, ну, на рахунок Мудрика, друзі. От знову ми чіпляємо цю тему, тому що він провалив матч проти збірної Англії. Його просто схавав Уокер, просто не дав жодних шансів щось створити. В нього було кілька нагод втікти, він цього не зробив. Він нічого взагалі не зробив на футбольному полі в матчі проти збірної Англії. Він провалився. І ось я тільки що дивився, що говорять там іноземні фахівці і наші там тренери, да, про Михайла Мудрика, про його гру. І от я вицепив саме слова Олександра Хацкевича, в минулому головного тренера київського «Динамо». От що він сказав про гру Мудрика, цитую його. Що стосується Мудрика, то він розчарував. Його не було видно ні в атаці, ні в обороні. У нього було кілька моментів прискоритися, але Вокер взагалі не дав йому нічого зробити. Михайло не може занести собі в актив цю гру, тому що недостатньо розраховувати лише на швидкість та простір. Футболісти з АПЛ вже знають, як він грає, тому потрібно бути більш різноплановим та хитрішим гравцем, говорить Олександр Хацкевич, і я з ним повністю погоджуюсь, тому що, ну, ця історія Михайла Мудрика реально нагадує, ну, умовного Коноплянку, який на багажу тих от заслуг, які в нього були в Дніпрі 1, він переходив уже в Севілью, і далі він тупо не прогресував, він робив одне й те саме. Зміщення в центр, удар, і його тупо вивчили, і все.
Від Коноплянки нічого нового ми не побачили. У Мудрика ситуація, звісно, інша. Мудрик, він може бути різноплановим. Він більш швидкісний, ніж Коноплянка, тобто, але крім швидкості, поки що в нього нічого немає, на жаль. Ніякої конкретики, ні гри корпусом класної, ні дальніх ударів, ні зміщень в центр. Обіграші є, але вони не конкретні. Він йде на трьох, втрачає м'яч, падає від зіткнення корпусом захисником. Тобто немає реально різноплановості. Тут з Хацкевичем можна дійсно погодитись. От пишіть, як ви взагалі ставитесь до того, щоб Мудрика не ставити на матч проти Італії, а можливо поставити наліво Циганкова, справа Ярмоленко і в атаці Довбик. Як варіант. Чому б і ні? Тому що, ну, Мудрика можна випустити з запасу. Як показувала практика, він на останні 30 хвилин, це, в принципі, може спрацювати. От його швидкість, вона може спрацювати. Тому що з перших хвилин його випускаєш, ну, десь закривається. Тим більше італійці, з ними дуже складно буде грати. Тому мій варіант складу: Циганков зліва, справа Ярмоленко, Довбик в атаці, ну і по всім іншим ми пройшлись, друзі. Пишіть свій склад прямо зараз в коментарях. Ну а кого-кого, а Руслана Маліновського точно не буде вистачати в цьому матчі. Як я й говорив, Італія — це доволі закрита збірна. Не знаю, як там при Спалетті воно буде, але захисник завжди був доволі хорошим. І, в принципі, дальні удари нам в нагоді завжди. І от Руслан Маліновський — це футболіст з хорошим дальнім ударом, його дуже не вистачатиме в цьому матчі. І він, до речі, висловився стосовно майбутнього матчу Італія-Україна, ось цитую його. На Сан-Сіро завжди складно, жовто-сині повинні викластися на повну. Якщо вони дозволять Італії грати, то сквадра Адзурра зможе легко забити. Україна повинна викластися у цій зустрічі на 120%, говорить Руслан Маліновський. Ну і це, в принципі, логічні слова. І якраз футболіст Маліновський, який пограв в Італії, він точно знає, про що говорить, він точно приблизно знає якості футболістів збірної Італії, тому що, як ми з вами вже бачили, там всього-навсього 5 футболістів, які грають не у внутрішньому чемпіонаті, всі інші грають в серії А. Тому Маліновський знає, про що говорить, тим більше він вже знову повернувся в Італію, гравець Дженоа. Так от, друзі, якщо завершувати прогноз, те, що Україна не програє, дивлячись на гру Італії, там змінився тренер, там поки що не зрозуміло, що команда далі буде грати, тобто певний сумбур в атаці в них просліджується, тим більше ми бачили на фоні Македонії, що італійці, ну, не сильно так вирізняються, як топ-збірна по володінню м'яча, хіба що і по успішності передач, да, в Македонії там повний жах, а по ударах, по створених моментах, ну, я вам скажу, Македонія була точно не гірша. Тому я думаю, Україна може зіграти фактично так само, як і македонці, не програти, показати характер і більше бити по воротах. Оце зараз найважливіше, тому що з англійцями всього два удари. Хотілося б більше конкретики в атаці, в останній третині поля, дальніх ударів побільше. Вот, якраз Андрій Ярмоленко може стати в нагоді. І так само брати на себе ініціативу, і Степаненко може, ми знаємо, дальні удари в нього хороші. Тому будемо надіятись на хороший позитивний результат. Хороший позитивний результат – це мінімум нічия, і я на неї якраз ставлю, що наша збірна не програє. Свої прогнози залишайте, друзі.
Пряма трансляція десь о 21:00 стартує 12 вересня на цьому каналі, тому підпишіться на Телеграм. Прямо зараз зайдіть, підпишіться, для того, щоб не пропустити сповіщення про стріми. Там і голосування проводжу перед матчами, і цікаві новини теж з стану нашої збірної виходять в Телеграмі, тому щоб залишатися з нами на зв'язку, підпишіться туди. Вам дякую за перегляд, друзі. Поставте лайк за це відео, підпишіться на канал. Ну і давайте чекати вже цей матч, і далі вже будемо обговорювати його по закінченню і розбирати, як же ми зіграли з Італією. Надіємося, що ну, мінімум не програємо, друзі. Тому всім до нових зустрічей.